Добрий день, діти! Відгадайте загадку. Взимку у саду на вітах заіскрились білі квіти. Хто ж цей диво сніговик, що зробив такий квітник? Це іній. Іній утворюється з маленьких кристаликів крижаної води. Коли повітря, що містить багато вологи, охолоджується до точки замерзання, починає утворюватись іній. Точка замерзання – це нуль градусів за Цельсієм. Коли повітря охолоджується, вміст вологи в ньому меншає. Надлишок вологи конденсується на шибках, траві, на деревах. На вікнах іній особливо гарний, так як утворюються дивовижні різноманітні візерунки. А на деревах та землі здається, що це лежить сніжок біленький. Давайте уважно розглянемо іній. Іній білого кольору, холодний і тане від тепла, перетворюючись на крапельки води. Якщо уважно розглянути, видно кристалики льоду. Іній – дивовижне явище природи, за яким завжди цікаво спостерігати.